Ну а ми зараз долучимо до нашого ефіру Ольгу Тарасевич і з нею, власне, поговоримо про ситуацію з працевлаштуванням і загалом з роботою в Україні. Це HR-директорка Work.ua, відомого сайту для пошуку роботи. Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Ольга, є дослідження у вас? Ні, давайте спочатку про Польщу. Українці на роботі, і не тільки в Польщі, але така велика цифра. Шукають наші вже там, це говорить про що? Що повертатися сюди не будуть, чи як? Чи це що просто максимально ефективно провести час в цій вимушеній міграції?
Я думаю, що більшість українців все ж таки планує повертатися до України. Проте багато хто відчуває побоювання, особливо жінки з дітьми, тому деяка частина з них для себе поки що приймають рішення залишитися за кордоном. Тим не менш, я знаю, що восени також велика частина українок буде повертатися додому після, так би мовити, літніх канікул, яких у нас не було, але поїздки за кордон були.
Пані Ольга, буде куди повертатися в плані роботи? Що зараз українці, що вони шукають? Бо я знаю багато статистик з різних міст України, що там на одне місце мінімум 10 людей претендує в цих фондах зайнятості, буває більше.
Ви маєте рацію, зараз і до кінця року ми прогнозуємо, що ринок праці буде належати роботодавцям, тобто серед шукачів дійсно велика конкуренція, кількість відгуків на одну вакансію може досягати і 100, і навіть більше. Тому, звичайно, шукачам зараз варто бути готовими до цієї високої конкуренції, дуже докладно готувати своє резюме, готуватися до співбесіди, щоб бути спроможним конкурувати з іншими.
Угу. Пані Ольга, ну і зрештою Work.ua так провело масштабне опитування і шукали відповідь на запитання, ви скільки ж заробляють українці? І хочеться почути від вас дані, яка вона та мінімальна зарплата насправді, а не декларована, да, от в державі, і наскільки можна максимум заробити, теж цікаво. І де?
Так, добре, зараз трошки розкажу про наше дослідження. Ми проводили його у липні і серпні. Загалом в ньому взяло участь 20 тисяч працівників і 600 роботодавців. За нашими даними, зараз швиденько скажу найцікавіші цифри. 30% респондентів втратили роботу за час війни, з них скоротили чи звільнили 19%, 11% кажуть про те, що закрилася сама компанія. Але, тим не менш, 60% опитаних розповіли, що війна або ніяк не вплинула на їхню зайнятість, або компанія спочатку призупинила свою діяльність, але потім вони змогли повернутися до роботи в ній.
Цікаво, що є залежність від розміру зарплат від освіти, що вища освіта, то вища зарплата. Так само є зв'язок між зарплатою і знанням англійської мови. Наприклад, менеджери з продажу з рівнем англійської просунутим або досконалим заробляють прямо значно більше, ніж менеджери з продажу, які не знають англійську. Щодо зарплат очима працівників, лише у чверті опитаних зарплата не змінилася, у 16% скоротилася незначно. А серед негативних наслідків війни 19% працівників сказали нам про скорочення і 36% повідомили, що у них відбулося значне скорочення зарплат. Щодо соціального пакету гарантій, 71% респондентів працюють офіційно, 22% українців, респондентів дослідження, працюють без оформлення. Це означає, що вони не мають соціальних гарантій. Щодо взаємозв'язку зарплат із віком, заробляють найбільше 30-річні, а найменше заробляє вікова категорія від 16 до 25 років. Все ще маємо тенденцію, що чоловіки отримують більше. Наприклад, ми побачили це на прикладі професії менеджера з продажу. І що такого ще цікавого вам розповісти? Якщо казати про зарплати, ми зробили дослідження по 35 різних посадах, і по кожній посаді ми вивели, скільки отримує спеціаліст з мінімальним досвідом роботи, а скільки отримує професіонал високий, так, високого рівня, ну і яка медіана, тобто середній показник зарплати. Тому я вам не скажу по всій Україні, да, мінімальну зарплату, але от з тих 12 найпоширеніших посад, за якими у нас є дані, наприклад, там мінімальна зарплата продавця-консультанта – це 7 тисяч гривень, офіціанта – 7 тисяч гривень. Але той самий офіціант з великим досвідом може отримувати 15 тисяч гривень, продавець-консультант – 12 тисяч гривень. Якщо цікавлять якісь посади, будь ласка, питайте, розповім.
Ну, давайте, мабуть, з регіонів почнемо. Ну, тобто, все ж таки Київ, да, заробляє найбільше.
Звичайно, ця тенденція зберігається, що найбільше заробляє Київ. А щодо інших міст, то традиційно більше заробляють у великих містах на кшталт Дніпро, Львів, Одеса, Харків. А в інших регіонах зарплата, звичайно, менша.
Угу. А те, що зараз такий спалах людей, кількості, я маю на увазі, на Західній Україні, щось там до цього все призвело?
На Західній Україні ми бачимо, що збільшується кількість вакансій. Тобто, дійсно, багато бізнесів перевели туди своїх працівників, почали там розвиватися, відроджуватися. І ми бачимо, що зараз у тому ж Львові порівняно з довоєнним періодом кількість вакансій зросла.
Угу. Пані Ольга, ось ви говорите, що зрештою гроші заробляються, да, серед різних професій по-різному, залежить і від освіти. Ви кажете, чим вища вона, тим і вище гроші, більше зарплата. А як з приводу робітничих професій, то все ж таки, мабуть, в Україні зараз будівельники будуть дуже потрібні в зв'язку з відбудовою і вікна ті, що люди вміють вставляти. Хіба тут немає зараз заробітку? Хоча я розумію, що великий процент тут волонтерства і благодійності є. Ну, якби це прекрасно нас красить, але...
Можу вам сказати, що заробіток зараз традиційно є у сфері торгівлі. Це перше. Друге, звичайно, цей заробіток, як ви і кажете, він є і буде ще більшим, за нашими прогнозами, у будівельній сфері. Ну і також треба не забувати про транспортну сферу, сферу логістики, тому що зараз вона, ну, от прям дуже-дуже сильно розвивається. Це такі три основні галузі, за якими буде найбільший розвиток, за нашою думкою.
Угу. І вистачить там роботи для всіх? І загалом, ось яких іще, можливо, професій Україні знадобиться, ну, в найближчі там декілька років? Ваш прогноз такий.
Ну, я б не сказала, знаєте, на декілька років вперед. Давайте говорити там про найближчий якийсь час, можливо, рік. Звичайно, це будуть будівельники, водії, буде розвиватися і жити наша агросфера від агрономів до механізаторів. І я прогнозую, що буде продовжуватися розвиток торгівельної сфери. Також ми бачимо, що зараз багато українських компаній переорієнтовуються на західні ринки, наприклад, ринки Європи, США. Тому будуть потрібні менеджери з продажу, оператори контакт-центру, оператори підтримки саме зі знанням англійської мови. Ось такі, якщо коротко, прогнози.
Це називається, чим би не займалися, англійську вчіть уже сьогодні, так?
Так, треба починати це 100%.
Дуже вам дякую за те, що знайшли час розказати про ці важливі теми і за таке масштабне дослідження. Насправді цей розріз показує багато яких тенденцій в нашому суспільстві. Ольга Тарасевич, друзі, до нас долучалася до ефіру. Це HR-директорка Work.ua.